Між великою різноманітністю і вибором обрань я обрав шлях аристократа. Просто моя внутрішня сутність в поєднанні з владою і витонченістю дозволяють мені піднятися над надзвичайним. Що ж робить аристократа аристократом, запитаєте ви? А, ну, по-перше, по-перше, вишуканий смак. Аристократи володіють високими стандартами у культурі, мистецтві а, і, відповідно, дуже ретельно підбирають а, собі розваги. Особисто я між походом в театр і якимись п'яними, брудними гульками в клубі чи якихось таких маргінальних місцях, звісно ж, оберу перший варіант. Е, наступне – це вміння спілкуватись. Аристократи у своєму спілкуванні використовують ввічливість а, і глибокий розум у великих темах. Простими словами, ми, ми нікого не можемо послати під три чорти. Як би часто і сильно цього не хотілося. А, мабуть, що досить важливо, це доступ до <laughs> різноманітних приватних вечірок, культурних заходів і виставок. Але тут теж є нюанс. Е, з мого особистого досвіду підкажу, що тут важливо не перебрати з безкоштовним шампанським на фуршетах.
Ну і моє улюблене це. <clears throat> Це. Вибачте, в горлі пересохло. І моє улюблене це елегантний стиль. Аристократи обирають собі одяг виключно а, до їхнього внутрішнього стану та їхньому статусу. Тому я, мабуть, що ніколи не зрозумію людей, які дозволяють собі виходити в магазин по хліб в звичайних спортивних штанах. А, а якщо вас побачать е, знайомі? Що потім говоритимуть про вас люди? Сподіваюсь, я допоміг вам своїми аргументами зрозуміти, що бути аристократом зовсім нелегко. Ну, а зараз в мене за графіком запланована чайна церемонія із самим собою. Не можу її пропустити. Тому до потім.